Про те, а як військовослужбовці відчувають і як сприймають все те, що несеться. Антон Петрівський, активіст і діючий військовослужбовець, до нас вмикається. Антон, слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
Антоне, просто поділіться емоціями, що кажуть побратими, що ви думаєте, дивлячись, і якщо ви встигаєте стежити за тими всіма просто заявами Трампа і тим всім, що несеться з його оточення.
Ну так, безумовно, ми слідкуємо за цим всім. У нас є чітка усталена думка, що українці в цьому всьому хаосі є єдиними дорослими людьми, скажімо так. І, мабуть, нам треба залишатися цими дорослими людьми, адже все-таки Європа дивиться і спостерігає за нашою стійкістю, вона орієнтується на нашу стійкість і, мабуть, все-таки за рахунок нашої стійкості вони здатні приймати більш рішучі рішення на цих всіх своїх безпекових зустрічах. Тобто ми чітко усвідомлюємо нашу місію бути цими дорослими людьми на планеті Земля, які, умовно кажучи, рятують її від цього всього, ну, дебілізму, я інакше не можу <laughs> сказати.
Я от вчора потрапила на статтю і потім зайшла на YouTube-канал американського військового блогера, який виступив в себе на каналі на підтримку України, і він сказав, що Україна не тільки вже багато років словесно дякувала США за допомогу, що воїни Збройних сил України вже кілька років діляться здобутим у війні досвідом і навчають американських військових у навчальних центрах НАТО вести війну у сучасних реаліях. Крутий блог просто, він там все це розклав, тобто найсильніша армія світу – це є Збройні сили України, за що ми, українці, повинні постійно пам'ятати, підтримувати, допомагати і дякувати вам. І Антон, вашій особі, всім Збройним силам України.
Я ще доповню вас, що я, ну, в принципі, ну, повністю згоден з цим американським блогером, тому що я спілкуюся з багатьма моїми побратимами з різних підрозділів, які десь взаємодіють з закордонними військовими, і у більшості випадків, коли американські військові в тому числі приїжджають сюди, буцімто, можливо, там навчити нас чомусь, в кінцевому результаті виходить так, що вони тут навчаються і тільки слухають, що ми їм розказуємо, як правильно і як неправильно, скажімо так, воювати проти росіян. Тобто це для них є неоціненний досвід і, умовно кажучи, В даному випадку це є взаємодія і взаємовигідна співпраця американців і українців. Ті діляться там, ну чи ділилися до останнього розвідданими, зброєю, ну а ми з ними ділилися досвідом. І тут точно не можна говорити про співпрацю в одну сторону.